Всім привіт, друзі! Ми на одній з підстанцій, і за моєю спиною те, що зробила Російська Федерація з нашою енергетикою в такому маленькому, фрагментарному варіанті. Позаду мене трансформаторні блоки пошкоджені. Зараз ми їх вам не покажемо, взагалі не покажемо вам горизонту, адже це небезпечно для самих енергетиків. Поруч зі мною вирва, така яма, в якій кабеля і шматки російської ракети. От можу вам навіть показати. Ось вона. Ось так виглядає шматок ракети, зовсім маленький, який сюди влучив. Так само влучали такі ракети і дрони, шахеди, і влучають зараз по всій території України. Я хочу, щоб цей ефір ми присвятили людям і процесу, який за останні півроку став причиною багатьох наших бід. На підстанціях часто помирають люди, недужими зусиллями це все ремонтується. Коли у вас є світло в хаті, і у нас є світло в хаті, то це все вони. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що зробила Російська Федерація, що з цим робили енергетики, і як в майбутньому нам з вами варто призвичаїтися до процесу, який має назву економія ресурсу нашого, не їхнього, а нашого, бо це все наше. Тому вмощуйте зручніше, ми розпочинаємо. Ми вже звикли до вечорів при свічках під сирену повітряної тривоги. Але через графіки відключень світла невдоволені породжують в інтернеті різні теорії змови. Від продажу електрики за кордон до мажорів з Печерських пагорбів, яким за хабарі не вимикають світло. Я вирішила дізнатися, хто сидить, так би мовити, на рубильнику і вирішує, кому давати світло, а кому ніт. Ну що, друзі, ми прийшли до людини, про яку ви <laughs> весь час говорите в своїх чатах. Переді мною Віталій Шайда, голова ДТЕК Київські регіональні мережі. Саме його нерідко згадують злим і не завжди тихим словом мешканці Київщини, коли не встигли висушити волосся або приготувати борщ.
Назвіть мені перше правило ДТЕК.
Вмикати світло вночі, коли всі полягали спати.
Друге правило з малесеньким нюансом.
Вимикати світло, як тільки люди прокинуться.
Я можу показати, як ми це робимо, як робить диспетчер Центральної диспетчерської служби, і на основі цього дає команди іншим диспетчерам, які вже роблять ці перемикання.
Давайте подивимось. Для початку я вирішила розібратися і показати вам, як влаштована енергосистема України.
Отже, електроенергію в нас виробляють атомні, теплові, гідроелектростанції, а також вітряки та сонячні батареї. Скільки загалом вони генерують на добу? Всі дані про це стікаються до національної компанії «Укренерго». Саме «Укренерго» вирішує, скільки доступно електрики для кожної області. Отже, приміром, пану Шайді від «Укренерго» щодня кажуть, скільки він має право отримати електроенергії саме на Київську область. Якщо цей об'єм замалий, він вимикає світло. А після обстрілів зрозуміло, що він постійно замалий.
Тобто нам кожного дня з вечора на ранок доводяться ліміти. Відповідно, тут, коли доводяться ліміти, нас диспетчер записує, ну, наприклад, там 700 мегаватт нам довели, ну, на сьогоднішній день ліміт. От, відповідно, програма перерахувала і сказала по кожному із енерговузла, який ліміт можна встановити. І ми, наприклад, беремо там один блок номер 2, записуємо згідно програми, там дало 130 мегаватт, ми записуємо сюди, от, розрахувати. У нас програма показує, що я вибрав неправильний період часу, день. От, відповідно, треба вернутися назад, вибрати той день і ту годину, якщо зараз у нас там 16 година, тобто ми беремо 16 до 18, вибираємо день тижня, понеділок, розрахунок, ну так ще там 5 хвилин теж показує. Ми подивилися, і вона каже, що згідно таким лімітів у вас має бути відключено третій, четвертий блок повністю і всі черги в блоці. В другому блоці у нас має відключена бути з першої до п'ятої черги і шоста черга. І які черги в якому блоці ми маємо включити. Тобто на основі цього і є певні райони, яким дається ця команда. І так робиться по кожному із 8 енерговузлів. Так як Київська область зараз заживлена з 8 енерговузлів, і крім того, у нас на декілька вузлах є певні обмеження, які ми не можемо, навіть якщо і буде ліміт більший, ми не можемо людям дати більше, тому що є вузлові обмеження, і в нас або перевантажується трансформатор на підстанції НЕК «Укренерго», або перевантажуються лінії наші, на які ми можемо дати потужність нашим клієнтам.
А як ви визначаєте, що не вистачає? Тобто не вистачає тоді, коли за минулу добу або за минулий період ми перебрали в постачанні електроенергії, я правильно розумію?
Ні, у нас
А яким чином? Чому сьогодні менше, а завтра більше?
це все залежить від того, скільки є генерації в Україні. Є потреба кожного ОСР і є ОСР – це фактично колишнє обленерго.
Що таке ОСР? Розтлумачте, будь ласка.
От. І є у нас генерація, наприклад, нам всім розподільчим компаніям потрібно, наприклад, там 18 гігават, а генерація є 9 гігават. Відповідно, це 50%. І ті 50% умножаються до кожного потреби з області, і, відповідно, визначається ліміт, який буде для області.
Якщо там, наприклад, у сусіда є світло, а у тебе нема, хоча б ви живете на відстані там 10 метрів, от будинок навпроти там є, у мене нема.
Чому так стається? Це випадковість чи ні?
Ну, це не випадковість. Це у нас є, як я казав спочатку, є лінії, на яких живиться критична інфраструктура. Наприклад, у нас було до Нового року на 300 МВт, де живилася критична структура, ми не могли їх відключити. Однею кнопкою для того, щоб їх відключити, треба їздити було вручну, відключати ТПшки.
Угу.
Для того, щоб зробити вручну, це не так швидко і не завжди ти можеш це зробити, тому що стаються аварійні ситуації, і бригада їде на аварійну ситуацію, щоб її відновити і подати людям світло там, де треба подати.
В умовах війни та численних аварій складно передбачити будь-які ситуації. Разом із тим, за останні 2 тижні регулятор НКРЕКП почав штрафувати обленерго за недотримання графіків відключень світла. Штрафи символічні – по 85 тисяч гривень. Як це допоможе відновити зруйновану росіянами інфраструктуру, поки що не зовсім зрозуміло. Екс-міністр енергетики Олексій Оржель рішення регулятора назвав політично вмотивованим і звинуватив регулятор у відірваності від реального життя. Вас не бісять оці от розмови? У вас же ж теж, напевно, є чат. Я не знаю, ви в приватному будинку живете чи в багатоповерховому, а в приватному. Ну, то я вам розкажу, напевно, колеги розповідали. В чатах таке відбувається. Всі якісь заговори масштабні будують. Дуже багато розмов про те, що ми, мовляв, маємо достатньо електроенергії, але ми її продаємо і продаємо в таких об'ємах, що самим не вистачає. У Віталія зараз посмішка, <laughs> відповідно. Я би хотіла, щоб ви на це відповіли.
Ну, це міфи неправдиві, ніхто нікуди не продає електроенергію. І сьогодні тієї електроенергії, яка виробляється, нам вистачає десь 50%. І тобто після кожних обстрілів, звичайно, що її стає все менше і менше. На сьогодні, на нашу думку, що трошки є проблема з доведенням лімітів, тому що в нас одна область іде там 4 через 4, друга область 6 є, 2 нема, а третя область, наприклад, як ми сьогодні 2 є, 2 є, а 6 немає. Тобто це говорить про те, що десь, мабуть, не зовсім правильно доводяться ці ліміти. Да, є формула, по якій доводиться для всіх пропорційно, одинаково, але вона не враховує температурний режим, який є на вулиці, тому що в одних є плюс 10, в других мінус 10. На сьогоднішній день Київська область, мабуть, потерпає найбільше в порівнянні з іншими.
В тому, що столиця та загалом Київщина потерпає найбільше від відключень, немає нічого дивного, адже орки, звісно, б'ють туди, де ухвалюються рішення щодо воєнних дій. Очевидна річ, щоб ми з вами почали нарікати на владу і змусили б її зменшити тиск на фронті. Цей план Путіна ми з Ланою Зеркаль обговорювали ще восени.
Вони б'ють безпосередньо по електричній інфраструктурі, постачання води, можливість приготувати їжу, можливість опалення. Ну, все це залежить від наявності струму. Вони хочуть зробити холодокост в Україні.
І основне місце, в якому вони хочуть це зробити, це Київ. Це фактично воєнний злочин. І вони свідомо йдуть на цей воєнний злочин.
Аби ще більше прояснити ситуацію з відключенням, я приїхала до компанії «Укренерго», що відповідає за всю електроенергію в Україні. Володимире, я рада вас бачити. Друзі, ви його ненавидите, я з повагою ставлюся.
Дуже приємно.
Які зараз ви можете от просто провести зріз станом на момент нашого запису в цілому ситуація з енергосистемою? Я розумію, що це величезний просто удар. Ясно, що в 24 лютого ми розуміли, як що буде відбуватися, і розуміли ризики, але зараз ми розуміємо, що мета їх нас повністю в блекаут, вона не сталася. Та, ну, вони думали, що буде все, а не сталося так, як гадалося.
Не сталося і, ну, фактично, вони використали там більшу частину чи майже весь свій ракетний запас для того, щоб атакувати цивільні об'єкти, і навіть тут їм не вдалося. І я впевнений, що незважаючи на те, що атаки можуть продовжуватись, і, як я вже сказав, ми повинні бути всі до цього готові, не тільки енергетики, а, на жаль, і споживачі, тому що це пов'язано з довшими відключеннями після того, як енергосистема зазнала атаки, вона відновлюється якийсь час, відновлюється виробництво електроенергії. Тим не менше, я думаю, що премію Дарвіна, якби виписували країнам, Росія мала би всі шанси її отримати за цю свою кампанію проти енергетичної системи. Програють на фронті і, власне кажучи, програють і на енергетичному фронті. От. Зараз в енергосистемі, незважаючи на цю обставину, на те, що вони не можуть її повністю знищити, не можуть повністю відключити, тим не менше є великий дефіцит. Дефіцит електроенергії. У нас недостатньо виробничих потужностей для того, щоб виробляти стільки електроенергії, скільки споживають наші споживачі, як домогосподарства, звичайні українці, так і промисловість, бізнес, непобутові споживачі.
А які це, Володимир, відсотки, щоб люди розуміли?
Ну, от просто, щоб ви розуміли, якщо ми порівнюємо ситуацію до початку вторгнення, втрачено десь 30% споживання, тобто знизилося споживання відсотків на 30, через те, що частина території тимчасово окуповані, частина підприємств не працює. А з точки зору виробничих потужностей ми втратили більше 50. І з цих більше 50% втрачених виробничих потужностей, частина – це через окупацію. Ну, наприклад, найяскравіший приклад – це Запорізька атомна електростанція. Найбільша в Європі, 6 тисяч мегаватт встановленої потужності.
Це дуже суттєва втрата для енергосистеми. А інша частина – це, власне, ракетні атаки і пошкодження. Енергетики постійно відновлюють роботу електростанцій, відновлюють роботу там окремих розбитих там енергоблоків, автотрансформаторів, але зробити, по-перше, це за там день чи іноді навіть за тиждень неможливо. Це дуже масштабні пошкодження насправді по всій енергосистемі. А по-друге, атаки ж теж продовжуються. Тому у нас досить багато генерації зараз недоступно через те, що саме розбиті або пошкоджені електростанції. І тому ми маємо той дефіцит, який маємо.
Деокуповані території, які зараз у нас там Херсонська область, та й в цілому Херсон, в яких неможливо жити не тільки через те, що обстрілюють, а через те, що немає світла. Здається, частина Харківської області, теж мої знайомі розповідали, Донецька область. Ну, коротше, там, де особливо обстріли, там взагалі жах. Яким чином так зробити, аби люди, попри обстріли, мали можливість там бути зі світлом? Це взагалі реально?
Це дуже складно, хоча і реально. От, наприклад, якщо ми візьмемо Херсон, після деокупації там є магістральні мережі, якими управляє Укренерго, ну і, звичайно ж, розподільні, якими управляє обленерго місцеве. Так от, фактично росіяни замінували і підірвали мало не всю цю енергосистему області, включаючи наші об'єкти магістральної інфраструктури.
І що робити?
Відновлювати? Ну, тільки відновлювати. І <clears throat> я вам хочу сказати, що незважаючи на абсолютно тотальне знищення енергомереж в цьому регіоні, ну, за декілька тижнів вже подали перші кіловат-години херсонцям після деокупації. І зараз йде процес цього поступового відновлення розподільчих мереж саме на рівні обленерго, щоб вони могли дотягнутися, так би мовити, до всіх споживачів в усіх населених пунктах, які були деокуповані, і в яких знищені ці були лінії електропередач чи підстанції.
Володимире, взагалі розподілення електроенергії, яке зараз є в країні, це історія про справедливість? Чи все ж таки існує якийсь вплив згори, коли на певні об'єкти дається, на певні не дається? Це я зараз, друзі, озвучую всі ваші питання, які лунають часто в вайбер-чатах там житлових комплексів і між собою. Це справедливий процес?
Да, це процес, який, в принципі, не передбачає, не може передбачати ніякого впливу згори.
Тобто ні корупції, ні лобізму.
Ні. Жодного разу я не стикався з тим, щоб, значить, хтось попросив щось пролобіювати чи там несправедливо когось включити або виключити. Питання в іншому. Суть цього процесу, вона про дефіцит.
Тобто в енергосистемі в цілому є дефіцит потужності, ми не можемо покрити те споживання, ну, яке у нас є в країні. Да? І через це оцей дефіцит, або, скоріше так, наявний ресурс, який у нас є в країні, от електроенергія, яка виробляється в країні, її треба розподілити між споживачами. Як це робиться? Ми на рівні Укренерго, ми ж управляємо енергосистемою в цілому. Ми не бачимо там конкретного будинку чи заводу, чи конкретного якогось об'єкту. Да? Ми бачимо тільки енергосистему в цілому, і ми бачимо там кількість мегаватт потужності і перетоки по нашим лініям. Ми рахуємо, скільки у нас на конкретний день X може бути доступної електроенергії, бо ми знаємо, як будуть працювати електростанції, ми це все плануємо, нам дають відповідні графіки роботи всі ці електростанції. І ми рахуємо, скільки електроенергії є всього в країні. Далі ми відкидаємо з цього обсягу технологічні втрати, які є на електростанціях, які є в мережах. Це те, чим ми не можемо управляти. Це фізична природа роботи енергосистеми така, що частина її втрачається по дорозі. І оцю вже нетто суму, нетто обсяг електроенергії ми розподіляємо по областях пропорційно до їхнього нормального споживання. І це нормальне споживання, воно постійно заміряється і постійно ми, скажімо так, вносимо уточнення в цей розподіл, в ці вагові коефіцієнти, які ми присвоїмо кожній області. В енергосистемі є таке поняття, як частота. Вона відображає баланс між виробництвом і споживанням в кожен момент часу. Це як серцебиття в людському організмі. Якщо виробництво менше, ніж споживання, частота падає, серцевий ритм сповільнюється. Якщо виробництво більше, ніж споживання, частота збільшується, серцевий ритм збільшується. От так само, як для людського організму надто повільний, надто швидкий серцевий ритм дуже шкідливі, так само для енергосистеми відхилення в частоті від 50 Гц від цього еталонного значення дуже шкідливе. І, власне, основна робота нашої диспетчерської полягає в тому, щоб не було таких моментів, коли є в якійсь системі великий дисбаланс між виробництвом і споживанням. І якби ми не вводили обмеження споживання, то просто за декілька хвилин система би колапсувала. Вона не могла би працювати в умовах, коли споживається набагато більше, ніж виробляється.
Цікаво почути, які вас найбільше міфи про роботу Укренерго бісять. От те, що ви хочете розвіяти зараз.
Ви знаєте, у мене такої там сильної якоїсь емоційної реакції всі ці міфи не викликають, чесно кажучи. Вони настільки далекі, ну, від реальності, що спочатку мені здавалося смішним це коментувати. Ну, а зараз я розумію, що Оскільки обмеження споживання електроенергії, ті проблеми, з якими стикаються енергетики, з ними зараз стикнулися всі українці, я розумію, що є потреба в певних поясненнях. Ну, наприклад, популярний міф про експорт електроенергії.
Так, так.
Дивіться, експорт електроенергії припинений з 11 жовтня 2022 року, крапка. 0 там, кіловат годин чи мегаватт годин з тих пір було експортовано в Європу. Нічого. Ні в Європу, ні в Молдову, зокрема. Люди часто плутають і, на жаль, там деякі, скажімо так, там, блогери або медійні особи використовують цю плутанину для того, щоб нав'язувати якісь наративи там свої, плутають експорт або імпорт з технічними перетоками. От українська енергосистема за 4 години до російського вторгнення від'єдналася від Росії і Білорусі фізично. Просто ми від'єднали всі лінії електропередач, які нас зв'язували з цими енергосистемами. І за 3 тижні після вторгнення приєдналися, тобто з'єдналися з європейською енергосистемою. Тепер ми частина європейського цього єдиного організму. Електроенергії невідомо про наявність кордонів між державами. Відповідно, в цій енергосистемі об'єднаній України і Європи, в ній є технічні перетоки. Тобто, якщо в енергосистемі в Румунії, десь на півдні є генерація електроенергії, виробництво потужне, і ця електроенергія не може пройти мережами Румунії на північ, де вона споживається, може бути таке, що йде переток там через сусідні енергосистеми Молдови, України і далі назад в Румунію. Це не значить, що в українській енергосистемі стає менше електроенергії. Це значить, що сусідні енергосистеми, ну, фактично користуються <clears throat> нашими мережами, транзитуючи певні перетоки через них. Це відбувається не з їхньої волі, а просто тому, що така є природа фізичних процесів. Електроенергія вибирає найбільш ефективний шлях, як їй дійти з місця, де вона виробляється, до місця, де вона споживається. І оці технічні перетоки часто плутають з імпортом чи експортом. Це не так. І це абсолютно не впливає на наявність електроенергії у нас в країні. Скільки електростанцій українські виробляють, стільки українці і споживають цієї електроенергії. Більше того, минулими вихідними вже почався імпорт електроенергії з Європи в Україну, і це теж, ну, певна підтримка, яка надається нам зі Словаччини.
А в кого ми імпортуємо? Чи буде блекаут знову українців, якщо будуть обстріли? Чи ви можете убезпечити якимось чином?
Я вважаю, що найгірше ми вже пройшли.
Я вважаю, що їм не вдасться те, що вони запланували на початках. Їм це не вдалося за 12 масованих ракетних обстрілів. Якщо буде 13, їм це теж не вдасться. Вони все ще можуть пошкодити якісь наші об'єкти, або оцю транспортну мережу, через яку передається електроенергія, або електростанції. Але, бачите, всі ці там 3,5, чи скільки вже пройшло місяців, ми були здатні відновлювати наші об'єкти. І саме головне, що енергосистема продовжує працювати.
Вони б'ють по місцях, які найважче відновлювати. Під Києвом є підстанція, яка вже в сьомий раз зазнає руйнувань унаслідок обстрілу. І люди, які її відновлюють, це люди, які просто працюють, розуміючи, що вони не знають, прилетить, не прилетить. Тому що ця підстанція, вона живить Київ. І коли ми скаржимося на те, що там не по графіках, а стріляють не по графіках.
Угу.
А доводиться перекидати всю напругу на запасні лінії, які не розраховані на таку напругу.
Високовольтна станція, на яку я приїхала, одна із найпотужніших в Україні. Вона передає енергію від електростанцій до мереж обленерго і далі до споживачів. Цей об'єкт орки бомбили дронами і ракетами вже понад десяток разів. Чуєте запах?
Це запах ракетного палива з ракет.
А звідки він зараз?
З землі?
Випаровування?
Да.
Сьогодні це ціль номер один для ракет і дронів русні. Люди працюють тут з ризиком для життя, бо щомиті перебувають під прицілом. Як лячно щоразу приходити на роботу і як тихіше треба себе вести, коли відключать електроенергію в наших месенджерах, легко пояснити. Подивіться на цю діру. Уявіть собі, діра від ракети «Кінжал» становить завглибки 8 метрів, завдовжки, тобто ширина 22 метри. Для того, щоб загасити і прикрити весь цей сморід від ракетного пального та пожежу, знадобилося 10 тонн піску. От позаду нас, друзі, бачите, обгорілий трансформатор, то це, до речі, шахеди чи ракета?
Це шахед.
Шахед.
Шахед. Стосовно живучості підстанції, ми свій функціонал на даний момент не виконуємо. Тобто потужність з об'єкта не йде, всі машини пошкоджені, обгоріли. На відновлення нам просто не дають часу. Ми відновлюємося, нас знову бомблять, як кажуть. Дали б на час, ми відновили б. А на даний момент об'єкт свою функціональну обов'язки не виконує.
Як ви живете з цим?
В серці больно. Я з першого, як кажуть, кирпичика на даному об'єкті. Персонал виконує свої обов'язки, як тільки може. Як кажуть, наші хлопці на фронті воюють, а ми воюємо в тилу, щоб в наших домівках у людей було світло.
Щоразу обстрілами орки руйнують ключові елементи підстанції. Як результат, передати електроенергію від виробника до обленерго стає щоразу складніше. Відповідно, ускладнюється доставка і нам, споживачам світла. Уся надія на нашу славетну ППО. І ось нещодавно міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що в Україну прибули ловці шахедів. Тож перемогти нас в русні не вийде. І на енергетичному фронті теж. В темряві, але без вас. Слава Україні, слава ЗСУ, смерть ворогам! Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк і пам'ятайте, що у нас свіжі новини щодня. До зустрічі!